Ну, хочемо більше дізнатися про проєкт, який ви організовуєте, і загалом дізнатися про те, що відбувалося протягом кількох останніх днів на Рівненщині в рамках проєкту «Повстанські ночі», хто мав можливість долучитися до цього проєкту і яка його головна ціль, чи можете розповісти?
Головна мета, цей проект уже ми робимо 5 років, він фактично набрав таку щорічність, не був реалізований проект. Мета проекту – зацікавити молодь історично-пошуковою роботою. І ця історично-пошукова робота, вона має наслідком створення, наприклад, в Рівненській області інтерактивної карти місць загибелі, поховань в різні періоди національно-визвольної боротьби українців за свою незалежність. Що це означає? Тобто ми молодь під час нашого заходу, вона робить мандрівки, прибирає могили, прибирає місця поховань, прибирає місця загибелі, ще робить, наприклад, фото-відеозвіт. Потім ми по результатам цієї роботи робимо карту, інтерактивну карту. Вона зміщується в відкритих джерелах, тобто в Google картах. Кожен може нею скористатися. На ній є позначка, коли ти її відкриваєш або завантажуєш, і на тій позначці є фотографії того місця і короткий опис. Ми ще, якщо володіємо достатньою інформацією, на тих місцях ставимо інформаційні таблички. Чому таблички? Дуже часто люди бачать, що є хрест, там полягли повстанці, наприклад, бійці Української повстанської армії. Але навіть сучасна молодь або ті люди, які не дотикалися до тих історичних подій, вони мало обізнані з тими подіями. Тому ми ставимо табличку, на якій є QR-код, якщо тієї інформації багато, і кожен перехожий або може побачити. Ця ж сама інформація висвітлюється на інтерактивній карті в Google картах. І таким чином ми систематизуємо ці місця. Це ми робимо на добровільному, за своїм добрим покликанням. Насправді держава не має такої певної системи, де би можна було його систематизувати. Тобто є пам'ятки, які занесені в реєстр, а, наприклад, хрести, там якісь пам'ятні місця загибелі, вони не є пам'ятками державного значення і вони не охороняються ніяким чином. Тому це основна мета. А мета ще проекту, чому саме з молоддю? Тому що Зараз важливо, щоб молодь, так є зараз таке модне слово, національна ідентичність, тобто підняття рівня національної ідентичності, щоб молодь розуміла, хто вони є, що вони є і як вони є. Чути мене так?
Так, будь ласка, продовжуйте. Угу.
Так, чому? Тому що дуже багато молоді, вони не розуміють, що вони належать до великої нації, до української нації, і важливо дати їм якісь образи цього, щоб вони доторкнулися до історичної пам'яті і знали, що їхні нащадки в різні часи, там, в 20-му сторіччі або період козаччини, вони були воїнами, які боронили і мали свою незалежність. І в нас зараз такий період на зламі, що частина нашого народу воює, а частина має готуватися. Тому ця програма передбачала, крім історично-пошукової роботи, фактично ще військовий історичний вишкіл. Тобто приїжджали воїни, які тепер воюють або воювали, зараз вони вже демобілізовані, і розказували свій досвід, свою мотивацію, чому вони пішли зі зброєю воювати. Друге, ми розказували про досвід повстанський, тобто тих людей, які не знали, чи буде держава, бо УПА воювала без держави, тобто не було якоїсь цілісної структури державної, яка б могла підтримувати. Тобто на цих прикладах можна показати молоді, що багато поколінь українців, вони хотіли, прагнули, щоб була своя українська держава. І молоді якраз продовжувати це. Тобто це важливий такий виклик. Тобто для молоді це виклик. Або виїхати, або робити державу тут. Тобто всіми зусиллями робити так, щоб вона могла бути сильною державою. Тому в нас був історичний вишкіл, де би історики розказували про сучасну і колишню історію саме збройної боротьби УПА. У нас був військовий історичний вишкіл, тобто приїжджала людина, яка показувала зброю, репліки зброї тих часів, одяг повстанський, показувала нагороди повстанські, тобто, щоб можна було це пов'язати. І був, як ми називаємо, стрілецький вишкіл, тобто молодь могла ознайомитися з основами безпечного поводження зі зброєю, пройти змагання з там стрільби пневматичної зброї, з там рушниці, з пістолета. І в часі так само відбувалося три мандрівки. Тобто фактично була так зроблена та сама історична пошукова робота, і було встановлено три таблички. Тобто воно все в комплексі було поєднано. Ще крім того, є дуже важливий фактор, це є мистецько-культурний фактор. Ми 3 роки тому назад видавали пісенник повстанських пісень, і от під час вечірніх ватр діти мали можливість якісь пісні повстанські, козацькі розучити і презентувати їх товариству. Чому? Це також мистецтво і мистецьке надбання українського народу, це є один з елементів передання історичної пам'яті. То воно все було в комплексі. Ну і спілкування. Насправді молодь, вона Після карантину, після того, що були заборонені певні заходи під час першого року війни, молодь спрагла до спілкування. Тільки в колективі може бути формуватись наш нарід, наша нація. Тому ось коротенько так.
А пане Юрію, але цікаво, де відбувалися, зокрема, цьогорічні заходи і як багато учасників долучилися до них?
Дивіться, цьогорічні заходи, вони, перший етап відбувався на Гурбах. Таке урочище Гурби, Мізоцька громада Рівненського району. Чим воно цікаве? Воно цікаве тим, що 80 років тому назад відбувся найбільший бій загонів УПА проти військ НКВД. І ми в рамках вирішили, що варто би це відзначити молодіжним таким таборуванням. І саме на місці, де зараз розташований пантеон, там, де частина рештків повстанців, які були знайдені по лісах і перезахоронені, зараз там ще є монастир, де за ініціативи політики Василя Михайловича Червоняк у 2005 році був заснований монастир. Тобто монахи моляться за український нарід і за тих повстанців. Тобто якраз це була ідея. І ми приурочили це до 80-річчя, щоб молодь могла ознайомитися з історичною цією відрізком це і саме з історії Гурбинського бою. А в рамках цього ми зробили виставку, тобто вона є і в електронному, і на плакатах, виставка про командирів, які б брали участь саме безпосередньо в Гурбинському бою. Чому? Бо в нас дуже важливий момент, що ми пам'ятаємо про якісь події, а про тих людей, які були місцеві або не місцеві, менше знаємо. Тобто кожен міг собі там QR-код сфотографувати, якщо не зараз прочитати, то пізніше прочитати про тих людей. Чому? Бо якщо вони лишаться в пам'яті, значить все добре. Якщо ми про них забудемо, значить ми не зробили висновків з тих подій. Ось таке. Ну, ще була, одною з темою була мінно-вибухова безпека для дітей. Воно для наших територій, може, не дуже активне, але зважаючи на те, що учасниками були люди, ну, молодь із Києва, із Кропивницького, із Херсона, із Сум, то є такі території, де, в принципі, ця тема дуже актуальна, тому що є уламки різних ракет, і там можуть бути вибухові речовини. Тобто, ну, наша молодь має бути готова до того стану, що ми живемо в війні. І це один з елементів підвищити її компетентності, так скажемо.
Ну, а яким чином можна було долучитися до цього проєкту і кого, і яким чином ви їх вибирали?
50, дивіться, Так, дивіться, проект відкритий. Тобто ми робили форму, Google форму, тобто це відкрите запрошення. Кожен міг зголоситися, тобто ми не, ну, тільки були вікові обмежені, тобто, щоб діти могли себе самі обслуговувати. Тобто молодь. У нас молодь вважається з 14 років до 35, так ми і обмежували. По проекту у нас мало бути 50, але їх було 55. Ну, тобто ми, ті, хто дуже хотів, ми їх не обмежували. Плюс ще були організатори, то загалом десь було 67 учасників разом з організаторами, плюс ще гості приїжджали. З Рівного були і з інших міст. З Луцька, зокрема, наші колеги. Тобто це відкритий проект. Буде ще другий захід, буде захід в серпні, так само він відкритий. І що цікаво сказати, що на той захід вже, ну, в 2 рази більше бажаючих, ніж ми можемо взяти. Ну, тобто є інтерес, тобто є інтерес до такої тематики, є інтерес саме до нашої організації і саме до цього проекту. Як ми зробимо? Ну, візьмемо, мабуть, знову на декілька людей більше, і хто дуже хоче долучитися до цього. Ось таке.
Але чи можете вже розповісти, то на коли запланований цей другий етап, і чи це учасники першого етапу теж, чи це хтось зовсім інший буде?
Запланований, дивіться, на 15, перший етап він відбувався з 20 по 23 червня, а другий етап буде з 15 по 18 серпня. Він буде відбуватися в другому такому великому повстанському районі, це на колишній Березнівщині, такий колись був Березнівський район, село Губків, Маренин, там, де це вже територія нашого Полісся, і там дуже багато, майже кожне село мало свій повстанський загін, мало свою або боївку, або, ну, якщо це УН, то боївка, або розміщення. Тобто там є так само багато досліджених і недосліджених місць. Ну, для того, щоб молодь їхала, ми даємо певні цікаві речі, тобто на навчання, а з другої сторони історична пошукова робота. Це як поєднання ну, певного відпочинку активного і, з другої сторони, підвищення якихось певних знань і цінностей, ось так скажемо. Тому запрошуємо. В принципі, якщо хтось бажає дуже сильно, може ще потрапити. Тобто, бо є так, що люди записуються, але хтось з певних причин відмовляється, тому відбувається ротація. Якщо форма ще відкрита, ми її не закривали, так що якщо хтось бажає, комусь ця тема цікава, нехай бере телефон, дзвонить, і ми готові до співпраці.
Пане Юрію, але чи відомо, хто вже стане спікерами і гостями другого етапу, і чи чим він буде схожий на попередній, або чим же ж буде відрізнятися?
Дивіться, він буде відрізнятися в тому, що там є, от ми на першому етапі запрошували місцевих краєзнавців, які, тобто є два типи досліджень. Перше – це архівні дослідження. От ми співпрацювали, як робили виставку з Андрієм Жив'юком. Він вивчає тему національно-визвольних змагань на Рівненщині. Але є друга складова цієї історії. Перше, це місцеві краєзнавці. Тобто те, що не є в архівах, люди передавали з уст в уста. І цього року ми запрошували місцевого краєзнавця пана Миколу з Мізоча, і він розказав те, що немає в архівах. От те, що він зміг почути від реальних повстанців, які ще були живі в 90-х років, і він показав такі місця, які історики не знають. Ну, місця навіть Криївки, де була Криївка. Вона вже не Криївка, тобто вже там воно, але там видно, що там яма, що там залишилися певні споруди. Тобто на тій локації, на Березнівщині, вже будуть інші люди, тобто будуть інші краєзнавці, які можуть долучитися до, щоб розказати дітям щось цікаве. Тобто ті люди можуть розказати те, що не можуть розказати історики, які сидять в архівах. Ось так. Тобто буде мінятися. Спікери будуть мінятися. Запросимо так само нових людей з військових. Вони разом з нами і відпочили, і розказали свої історії, ну, можливо, не про зброю, а про більше мотиваційний чинник. Чому вони готові бути в цій країні, жити і захищати її. Ну, ці історії, вони безцінні, тобто їх, ну, важко повторити в даній ситуації.
Пане Юрію, але водночас цікаво, чому все-таки повстанські ночі, то що там відбувається саме уночі?
<laughs> Вночі, дивіться, зазвичай ми спимо, тобто людина має... Я вам скажу, ця назва виникла, це не я її придумав. На Рівненщині, коли за ініціативи Василя Михайловича Червоня, він колись був головою місцевого осередку руху, проходив фестиваль повстанської пісні, який називався «Повстанські ночі». Я був його учасником, мені ця назва просто сподобалась. Ну, ніч для повстанця, для партизана – це є, ну, саме час, тому що УПА діяло в підпіллі. Більшу свою частину своєї діяльності люди діяли в підпіллі. Тобто для багатьох ніч це була час, коли вони могли пересуватися і, ну, щоб їх не помітили. Тому для повстанця ніч – це як рідна мати, яка зберегла його. Тобто основні рейди відбувалися по ночам, не вдень. А от сама назва, вона виникла від, ну, була мною почута саме на фестивалі. Хто її, ну, саме придумав, я не знаю. Можна спробувати дослідити. Але ось так, ми взяли, нам ця назва сподобалась, розробили дизайнери лого, яке ми використовуємо. Ну, а далі вже цей проект відомий в Україні, вже якщо забити в Гуглі пошуку, то «Повстанські ночі» випаде, ну, тобто посилання або інформація про наш проект. Ось так скажу.
Пане Юрію, але чи можете, наприклад, поділитися враженнями учасників і першого етапу, попередніх етапів, особливо тих, можливо, дітей, та які приїхали із віддалених регіонів, не з Рівненщини, не з Волині, а з інших регіонів нашої країни, що вони з собою повезуть додому?
Скажу так, щоб оцінити, в цьому році міністерство, яке підтримує Міністерство молоді і спорту, запропонувало зробити електронний опитник. Єдина проблема в тому, що там в горбах інтернету як такого і зв'язок поганий, інтернет мобільний майже відсутній. Які враження? Насправді ми не можемо зразу оцінити, чи в них змінилося, скажімо, відношення до історичної пам'яті, це можна в часі тільки продивитися. Але я вам скажу так, є люди, які хочуть, ну, ті, які там 5 років їздили і хочуть потрапляти знов на проект. Ми не можемо всіх взяти, бо буде несправедливо, але є люди, які колись були учасниками, а тепер вже є в проводі, тобто вже є в нашій команді. Ну, тобто вони приїжджали як учасники, а потім вони кажуть, ми хочемо допомагати. Ну, зрозуміло, що як вже учасник, можливо, буде, ну, не та форма. Тобто для мене це є оцінка нашої діяльності. Тобто люди хочуть продовжувати те, що ми почали, і додати щось своє. А враження, ну як, зараз в нас є група, я не зможу її передати, ми в Телеграмі просто зробили робочу групу для учасників, вони діляться фотографіями, враженнями, відео. Ну, і це постійно клацає це повідомлення, я навмисно не виключав звук, щоб бачити, що вони пишуть, які це. Ну, тобто люди захоплені і готові далі спілкуватися. Бо є ще один важливий момент. Цей момент творення нації відбувається, коли люди з різних регіонів, тобто народу, нації, вони спілкуються і бачать, що східняки і, ну, скажімо, люди, які тут на Західній Україні, чи на Закарпатті, чи в Одесі, вони одні ж ті самі. Тобто в них однакові цінності, і вони, чим зв'язки між ними тісніше, тим більше шансів, що наша Україна вийде з кризи і народ буде дбати, ну, прагнути одного – жити в країні сильній, в якій є порядок, в якій є справедливість, в якій є повага до законів, повага до людини. І наш проект, він така маленька, ну, маленький внесок робить в те, щоб ми, наша нація і наш народ міцнів. Він міцніє за рахунок особистісних спілкування і створення або плекання національних певних смислів. Тобто ось так.
Ну, а як ви вважаєте, наскільки дійсно ваш проєкт важливий саме під час ось цієї великої екзистенційної війни за нашу незалежність і свободу проти рашистів?
Дивіться, він, знаєте, як кажуть, він важливий був до і після. І буде ще важливий. Чому? Тому що багато людей не усвідомлюють, що це їхня країна. Вони тут, ну, так сталося, що їхні батьки не змогли це передати, в школі не надто було. А проект, він дає можливість, я ж кажу, щоб вони відчули, що вони єдина родина. От єдина родина, де до них ставляться незалежно, звідки ти приїхав, якою там, ну, зараз всі спілкуються, молодь переважно спілкується українською мовою, навіть ті, які приїхали, можливо, там вдома з батьками спілкуються російською, а на проєкті вони українською. Чому? Бо вони її вивчають в школі, хто, ну, на достатньому рівні. І це буде актуально ще багато років. Чому? Тому що люди повинні історію, культуру, і тоді вони можуть далі її плекати і передавати своїм дітям. Тобто, от приїжджав один військовий, він займається Спасом, не буду називати його прізвище, але це не важливо. Він казав, що українця можна вважати не в того, в кого, скажімо, батьки говорили, чи він говорить українською, а в того, в кого діти і внуки будуть говорити українською мовою. Розумієте? Тобто людина зараз може говорити російською, але якщо він хоче, ну, щоб наша держава жила і процвітала, то він має все зробити для того, щоб його діти стали і внуки стали українцями, щоб вони поважали свою мову, культуру, традиції, знали історію. Тому от його слова дуже для мене впали, як кажуть, на душу, тому що я вважаю, що кров не є визначним для формування нашого народу, є визначним цінності. От ми хочемо ті цінності, для які нас близькі, хочемо передати молоді. Як це виходить, ну, не нам оцінювати, ми вважаємо, що ми робимо свій внесок.
Ну і на сам кінець, пане Юрію, то чи вам хтось допомагає в цьому проєкті, чи долучається до його проведення, зокрема, і місцева влада, можливо, обласна влада?
Дивіться, ми маємо всі можливі сприяння, і ми розуміємо, що влада, вона не може там дати все. Ну, тобто влада – це ж фактично уособлення народу. Наша організація так само, ну, через певні внески зацікавлених осіб має можливості підтримувати цей проект. Тобто, крім самого заходу, такого великого таборування, ми ще протягом року робимо історично-пошукові певні виїзди, ставимо таблички, спілкуємось з краєзнавцями. Тобто це вже така польова робота. То сам проект, він складається з таборування, це як зацікавлення молоді і все, а ще він має таку робочий момент, і коли треба робити, продовжувати, розширювати ту карту, наприклад, то переважна більшість влади, ну, сприяє, чи може сприяти. Ну, наприклад, є такі громада, Деражненська громада в Рівненській області, там є місцевий краєзнавець, йому сприяє влада, він там всій громаді зробив оцю роботу сам. Тобто ми йому показали, як робити, влада каже, роби, дали певні ресурси, і він це зробив. Ну, тобто, як приклад співпраці громадської ініціативи і влади. Ми грошей не просили. Ну, чесно скажу, ми грошей не просили, бо вважаємо, що цей час є, ну, можливо, є якісь інші важливі. Якщо треба, люди просто приватно люди допомагають нашому проекту. Ну, тобто приходить, хто там може дати скільки на якісь певні, на харчі, на дорогу, на ще певні витрати. Тобто ми не відчуваємо, що нема зацікавлення. Зацікавлення є, але єдина відсутня система. Тобто, насправді цю роботу мали би робити певні державні інституції, не знаю, чи там Інститут національної пам'яті, чи інші, щоб це була не ініціатива декількох людей, а щоб це була система. Щоб в кінці, там, незалежно від того, чи є в нас бажання, чи нема бажання, в кожній області була б така карта, де би люди могли брати дітей і по тій карті мандрувати, щось їм розказувати. Ну, поки що цієї системи немає, я думаю, вона в часі вибудується, ось буде результат. Тобто молодь буде долучена, і місцеві жителі будуть знати, що ось тут були їхні герої, тут полягли, тут їм треба дати шану. Чому? Тому що є ще й новітня історія. Тобто в тих місцях, де були збройні дії, тепер то бойові дії, тобто лежать наші герої, там є і місця загибелі і все інше. Тобто ми йдемо далі. Тобто ми взяли такий певний відрізок ХХ сторіччя, але ж історія продовжується. Тому ми вдячні всім, хто підтримує, і ніхто не сказав, що це не треба робити. Питання стоїть в пріоритеті. Тобто праця з молоддю, як на мене, має бути в державі в пріоритеті, як і з обороною країни. Чому? Тому що молодь, якщо зараз їм не дати певну опіку, то вона виїде кудись в Польщу, чи в Німеччину, чи в Словаччину, чи в Швецію, і все, будуть втрачені для України як повноцінні громадяни, які готові тут працювати, платити податки, народжувати дітей. Ось таке.